Десь близько місяця тому ми вже зустрічалися з вами і вже якраз на цьому сумнозвісному нашому трубопроводі, який у нас постійні проблеми по ньому, він постійно у нас рве. Фактично пройшов не цілий місяць, ми мали ще один порив. Порив досить великий, якраз тут на цій ділянці водогону, де ми зараз стоїмо. У нас є ще відтинок дороги, зараз фактично від закінчення вулиці Шептицького і початку вулиці Крижуна до вулиці Володимира Великого, де знову ж таки змонтований цей трубопровід. Ми розуміємо, що з часом ми змушені будемо замінити і там дану ділянку дороги. Окремо хочу сказати, що так як і обіцялося, на сьогоднішній день у мене вже є дані лабораторного дослідження даного трубопроводу, які чітко вказують на його неякісність, фактично, що його не можна було монтувати, взагалі його не можна використовувати, він не відповідає вимогам ДСТУ. І якщо я б коротко хотів сказати по основних параметрах. Зокрема, по зовнішньому вигляду труба має шершаву внутрішню поверхню, що не може бути. Єдиний показник, по яким він відповідає, це є показник по кольору. Чорний колір трубопроводу як даного, так і того. Попередній раз ми розповідали, що даний трубопровід зроблений з матеріалів, які на зовнішній вигляд ми бачили, що вони є неякісними. Окрім цього, товщина стінки менша на 40% від вимог, які встановлені до даного СДР. І як наслідок ми маємо за 10, трошки більше ніж за 10 років експлуатації, більше десятка поривів. Будемо виходити з цієї ситуації. Ми поставили вчора засувку, двома бригадами працювали, хлопці молодці і швидко справились. Сьогодні будемо відновлювати після себе благоустрій, просипати ще зверху трубу піском, відновлювати благоустрій, де треба поправляти бруківку, переставляти її. При під'єднанні нових споживачів до даного трубопроводу виникають великі проблеми, оскільки матеріали для під'єднання є якісніші, ніж сам трубопровід, і фактично вони при їхньому спаюванні трубопровід далі розриває по шву і приходиться переробляти по декілька разів. Ми змонтували відповідну запірну арматуру, яка дасть нам можливість фактично на цьому етапі і на цьому відтинку трубопроводу перекривати, щоб ми могли в подальшому і підключати нових споживачів, і фактично шукати інші альтернативні способи забезпечення фактично водою мікрорайон Підгірки.